Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні будемо готувати смачні вареники з пшоном та картоплею. Додаємо дві столових ложки олії, одну чайну ложку солі. Олію можна замінити на тридцять-сорок грамів вершкового масла. Перемішуємо і ставимо на газ. Варити потрібно при відкритій кришці на малому вогні. Перемішуємо. Коли закипіло, збавляємо газ. Збираємо піну. Після закипіння варимо десять хвилин. Пройшов вказаний час.